Вітамін В12 або кобаламін – це життєво важливий мікронутрієнт для нервової системи та кровотворення. До 20% дорослих у світі страждають від дефіциту В12, а серед людей літнього віку цей показник сягає 40%. Дефіцит вітаміну В12 – це глобальна проблема сучасної медицини, яка в Україні, на жаль, часто залишається недіагностованою. Дефіцит В12 проявляється по-різному. Фізичні симптоми – хронічна втома, блідість, запаморочення, задишка. Неврологічні прояви – поколювання в кінцівках, порушення координації, біль у нервах. Когнітивно-емоційні симптоми – депресія, погіршення пам'яті, дратівливість. Пацієнтка 54 роки. Скаржиться на зниження настрою, втрату відчуття повноти життя або ангедонію, слабкість, запаморочення, порушення сну, поколювання в пальцях. 2 роки тому пацієнтці виконали резекцію шлунка через виразкову хворобу зі шлунковою кровотечею. З того часу періодично спостерігала загальну слабкість, але останні 6 місяців відзначала суттєве погіршення як фізичного, так і психічного стану. У анамнезі немає хронічних хвороб чи психічних розладів. Харчування бідне на м'ясо. Лікар запідозрив субакутну комбіновану дегенерацію спинного мозку на тлі дефіциту В12. Результати лабораторних досліджень продемонстрували зниження рівня вітаміну В12, підвищення гомоцистеїну та наявність макроцитарної анемії. Жінка 38 років, скаржиться на сильну втому, зниження працездатності, запаморочення. Симптоми тривають 2 місяці. Гемоглобін у нормі, лікування залізом ефекту не дало. В анамнезі життя присутнє тривале вживання інгібіторів протонної помпи. Не вживає м'яса з етичних міркувань. Лікар запідозрив субклінічний дефіцит В12. Проведені лабораторні дослідження продемонстрували знижений рівень В12, підвищення гомоцистеїну та наявність макроцитарної анемії без дефіциту заліза. Що ми отримуємо, призначаючи нашим пацієнтам дослідження на рівень вітаміну В12 в сироватці крові? Рання діагностика, своєчасне виявлення дефіциту запобігає незворотним ускладненням. Комплексний підхід, оцінка клінічної картини разом з лабораторними даними дає повне розуміння стану пацієнта. Профілактика ускладнень, призначення аналізу на В12 сьогодні запобігає серйозним неврологічним та гематологічним проблемам завтра. Покращення якості життя, відновлення нормального рівня В12 повертає енергію, ментальну ясність та загальне самопочуття. Стандартні методи досліджень можуть дати хибні результати, якщо пацієнт приймає біотин. Технологія досліджень В12 в Діла не залежить від впливу біотину. Це гарантія точного результату незалежно від супутньої терапії. Ви отримуєте достовірні дані для прийняття клінічного рішення.